Добрий день, любі четвертокласники! Продовжуємо з вами уроки математики. Тема сьогоднішнього уроку – аналіз діагностувальної роботи, робота над виправленням і попередженням помилок. Отже, розпочнемо. Розгляньте осінні листя. Оберіть той листочок, який відповідає вашому настрою. Продовжуємо урок далі. Усний рахунок. Відремонтуй дорожній знак. Для цього збільш удвічі кожне з чисел. Будьте уважні. 6, 35, 4, 20, 12, 10, 6, 9, 22. Молодці! Продовжуємо далі. Виконаємо математичний диктант. Кожну відповідь записуйте в новий рядок. Запишіть сусідів числа 400. Запишіть число, розв'язавши приклад. Від числа 500 відняти кількість його сотень. Збільшіть число 37 у 10 разів. Зменшіть число 720 у 8 разів. Знайдіть добуток числа 35 і 3. Знайдіть частку чисел 800 і 100. Суму чисел 360 і 240 зменшіть у 10 разів. Різницю чисел 83 і 75 збільшити у 100 разів. Запишіть найбільше тризначне число. У лісопосадці 12 рядів берез, по 8 берез у кожному. Скільки всього берез у лісопосадці? Запишіть у сантиметрах 3 метри, 4 дециметри, 9 сантиметрів. Зупиніть відео та виконайте математичний диктант. Молодці! А тепер перевірте ваші результати. Виконаємо записи в зошиті. Запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Розгляньте листочки. Кожне з них має відповідне число. Оберіть три числа, які вам подобаються. Запишіть їх каліграфічно. Будьте уважні.
Продовжуємо. Розв'язати приклади. Після кожного зачитаного прикладу зупиняйте відео, виконуйте розв'язання та перевіряйте правильність. 650 138 відняти 247 459. Правильна відповідь 402 679. 34 760 плюс 285 704. Правильна відповідь 320 464. 370 395 відняти суму чисел. 62 330 плюс 12 720. Правильна відповідь 295 345. Молодці! Продовжуємо далі. Розв'язати рівняння. Х мінус 10 434 дорівнює 248 725. Зупиніть відео та виконайте рівняння. Перевіряємо. Х мінус 10 434 дорівнює 248 725. Х дорівнює 248 725 плюс 10 434. Х дорівнює 259 159. Перевіримо. 259 159 мінус 10 434 дорівнює 248 725. Молодці! Розв'язати задачу. Господарство на молокозавод здало 5784 літри молока. За перший день здали 2492 літри. За другий на 893 літри менше, ніж за перший день, а за третій решту. Скільки літрів молока здало господарство за третій день? Зупиніть відео, прочитайте задачу ще раз. Виконайте короткий запис.
Всього 5784 літри молока. Першого дня здали 2492 літри. Другого дня невідомо. Відомо, що на 893 літри менше, ніж першого дня. Третього дня невідомо, скільки молока, але відомо, що вона становить решту. Отже, розв'язання. Зупиніть відео та виконайте розв'язання. Перевіряємо. Перша дія. 2492 мінус 893. Таким чином ми дізнаємося, що другого дня здали 1599 літрів. Друга дія. 2492 плюс 1599. Таким чином ми дізнаємося кількість молока за перший та другий день разом. Вона становить 4091. Третя дія. Від загальної кількості молока відняти кількість молока, яку здали першого та другого дня. 5784 мінус 4091 дорівнює 1693 літри здали за третій день. Відповідь: 1693 літри молока. А тепер пропоную невеличку руханку.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, Соні, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, прокидайте соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, весело стрибаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, весело стрибаємо, раз, два.
Сподіваюся, ви відпочили після руханки. Продовжимо далі. Визначити результат дії. 37 тонн 358 кг плюс 7 тонн 690 кг. Зупиніть відео та виконайте обчислення. Перевіряємо. 37 тонн плюс 7 тонн дорівнює 44 тонни. 358 кг плюс 690 кг дорівнює 1048 кг. 1048 кг дорівнює 1 тонна 48 кг. Отже, 37 тонн 358 кг плюс 7 тонн 690 кг дорівнює 45 тонн 45 кг. Перевірте, чи так виконані ваші розрахунки. Продовжуємо далі. Завдання з геометричним матеріалом. Накресли квадрат, периметр якого 12 см. Пригадайте визначення квадрата. Квадрат – це чотирикутник, в якого всі сторони рівні. Пригадайте, що таке периметр. Периметр – це сума всіх сторін. 12 см розділити на 4 сторони дорівнює 3 см одна сторона квадрата. Зупиніть відео та виконайте геометричну фігуру у своєму зошиті. Використовуйте лінійку.
Ось такий повинен вийти квадрат. Молодці! Продовжуємо далі. Розв'язати задачу. У двох баках була однакова кількість води. Коли з першого бака взяли половину всієї води, а з другого 180 літрів, то в обох баках залишилося порівну. Скільки води було в обох баках разом? Зупиніть відео, прочитайте уважно задачу ще раз. Виконайте короткий запис. Перевіримо. Кількість води у баках нам невідома. Відома інформація, що коли з одного баку забрали 180 літрів води, то це становило половину баку води. Отже, виконайте розв'язання. Перевіряємо. Перша дія. 180 помножити на 2 дорівнює 360 літрів води мав один бак. Друга дія. 360 помножити на 2 дорівнює 720 літрів води в обох баках. Відповідь 720 літрів води. Перевірте, чи ваші результати збігаються. На завершення проведемо рефлексію. Оберіть цеглинки Лего, які відповідають вашому враженню від сьогоднішнього уроку. Дякую за увагу та зворотню відповідь. Гарного дня! До побачення!